Алоха! Сьогодні ми поринемо у світ двох неймовірно могутніх і, знаєте, дуже різних богинь з гавайської та північноамериканської міфології. З одного боку – вогонь і пристрасть, з іншого – мир, порядок і, власне, створення цілого суспільства.
І це, знаєте, підводить нас до такого фундаментального питання. А що це взагалі означає бути богинею? І от сьогодні ми побачимо дві, ну, кардинально різні відповіді на це питання. Дві неймовірні постаті.
І ось він, наш головний контраст. З одного боку – Пеле. Це, знаєте, чиста стихія, вогонь, хаос, емоції. Її сила – це сила землі, дуже особиста і, будемо відверті, часто руйнівна. А з іншого боку – жінка теля білого бізона. Це вже про інше, це про структуру, ритуал, закон. Це сила, яка буквально створює суспільство.
Ну що ж, давайте почнемо. І почнемо з історії Пеле. Готуйтеся, бо це буде дуже драматична і, я б сказав, дуже особиста розповідь про гавайську богиню вулканів, чия сила, знаєте, може як творити, так і знищувати все на своєму шляху.
І що тут цікаво, Пеле – це ж класичний приклад так званої потрійної богині, тобто вона одночасно уособлює життя, смерть і відродження. Подумайте самі, її лава все знищує, так? Але потім саме на цьому попелі виростає неймовірно родючий ґрунт. Життя, смерть, відродження – все в одній особі. А історія починається, уявіть собі, вісну. Пеле засинає в печері, а її дух, її астральне тіло мандрує на інший острів, на Кауаї, і саме там вона зустрічає його, красеня принца Лохіау, і, звісно ж, між ними одразу пробігає іскра.
Але тут є один дуже важливий нюанс. Пеле ставить умову, чітку межу. Вона каже, цілувати можна, а от торкатися мене – зась. І запам'ятайте цей момент, бо він стане, ну, просто критичним.
Отже, Пеле прокидається, але принц залишився там, на Кауаї. Що робити? Вона звертається до своєї улюбленої молодшої сестри, Хі'іакі, і пропонує угоду. Ти, каже, вирушиш у небезпечну подорож і приведеш мені Лохіау, а я за це обіцяю не чіпати твої улюблені священні гаї. Ставки, як бачите, дуже високі для обох сестер.
І Хі'іака, треба віддати їй належне, виявилася неймовірно сильною і відданою. Вона пройшла крізь вогонь і воду, але коли нарешті дісталася до принца, знайшла його мертвим. Уявляєте? Він просто помер від розбитого серця, чекаючи на Пеле. Але Хі'іака не з тих, хто здається. Вона використовує свою магію і повертає його до життя. Тобто свою частину угоди вона виконала на всі сто.
Але поки Хі'іака рятувала принца, що робила Пеле? А Пеле не дочекалася. Ревнощі, нетерплячість взяли гору, і вона порушила свою обіцянку. Її розпечена лава просто змила ті самі священні гаї Лехуа, знищила все, що любила її сестра, і навіть убила її найкращу подругу. Просто жах.
І от Хі'іака, відчувши цю страшну зраду, каже по суті таке: «Все, угоди більше немає, я вільна. Раз ти, сестро, першою порушила слово, то і я тобі більше нічого не винна. Цей прекрасний чоловік тепер мій». І вона робить це демонстративно, щоб Пеле все бачила на власні очі.
А тепер давайте на хвилину зупинимося і поспівчуваємо бідолашному принцу Лохіау. Просто подивіться на його долю. Спочатку він закохується – супер. Потім помирає з горя – не дуже. Його воскрешають – окей. Потім його спалює ревнива богиня – зовсім не окей. І нарешті його воскрешають знову. Його життя – це просто якась карусель смерті і відродження, іграшка в руках цих могутніх сестер.
Але, як і в будь-якій історії про потрійну богиню, за руйнуванням іде відродження. Врешті-решт, гнів Пеле вщухає, її серце пом'якшується, вона дає згоду на ще одне воскресіння Лохіау, і, що найголовніше, зруйновані гаї починають відростати. Нове життя пробивається крізь попіл.
Гаразд, з вогнем і пристрастю розібралися. А тепер давайте переключимося на щось зовсім інше. Забудьте про особисті драми і хаос. Зараз мова піде про божественне втручання, яке принесло порядок, мир і гармонію цілому народу.
Уявіть собі, часи Великого голоду, люди на межі виживання, двоє розвідників відчайдушно шукають їжу, і раптом вони бачать її. Прекрасну, святу жінку, яка не йде по землі, а ніби пливе в повітрі. І вони одразу розуміють, перед ними не просто людина, це щось божественне.
І ось тут їхні шляхи розходяться. Перший розвідник, побачивши її, сповнюється благовонінням. Він розуміє, що це священний момент. А другий? Другий бачить лише красиву жінку, його охоплює бажання, і він вирішує до неї доторкнутися.
І яка була реакція? Миттєва і жахлива. Щойно він простягнув до неї руки, його огорнула хмара, а коли вона розсіялася, на землі лежала лише купка почорнілих кісток. Послання, я думаю, більш ніж зрозуміле.
Так, це був суворий урок, але після нього починається найголовніше – те, що ця богиня прийшла дати людям. І це не особисті розбірки, а, можна сказати, подарунки, які стали фундаментом для цілої нації.
Що ж вона принесла? По-перше, священну люльку, чанунпу – це інструмент для спілкування з вищими силами. По-друге, вона навчила їх молитися правильно. По-третє, дала священну їжу. І, мабуть, найважливіше на той момент – вона повернула бізонів, що врятувало людей від голодної смерті. І вони пояснила, що ця люлька – це не просто річ для куріння, це, по суті, живий міст. Міст, який з'єднує людину зі священним світом унизу, тобто із землею, і зі священним світом угорі, з небом. Тіло людини стає цим мостом. Це дуже глибока ідея.
І ще один, ну просто неймовірно важливий момент. Вона звернулася до жінок і сказала їм: те, що робите ви, народжуєте дітей, готуєте їжу, підтримуєте вогонь у домі, це так само важливо і священно, як і те, що роблять воїни на полі бою. Це, по суті, проголошення абсолютної рівності і поваги до жіночої праці.
Окей, ми маємо дві абсолютно різні, але однаково могутні історії. Давайте тепер зведемо все докупи і подивимося, що ж вони нам говорять.
Отже, давайте порівняємо. Сфера впливу Пеле – це природа, вулкани, емоції. А в жінки теля білого бізона – суспільство, духовність, ритуали. Темперамент – Пеле – це вогонь, пристрасна, мінлива, руйнівна. А її візаві – мудра, впорядкована, вона закладає фундамент. І нарешті, з ким вони взаємодіють? Пеле з окремими людьми, з іншими богами – це все особисті стосунки. А жінка теля білого бізона – з усією громадою, з народом в цілому.
І от, подивившись на всі ці відмінності, виникає питання, а чи є в цих двох історіях взагалі щось спільне? Якийсь один головний урок, що об'єднує вогонь і порядок, хаос і гармонію?
І знаєте, відповідь є. І вона, на диво, дуже проста і, я б сказав, прямолінійна. Тому що в обох цих історіях, попри всю їхню різницю, є один абсолютно чіткий універсальний урок.
Не можна торкатися богині без її дозволу. І це підводить нас до фінальної думки, яка, хоч і звучить сучасно, насправді є мудрістю віків. Повага до особистих кордонів священна. Ці давні міфи говорять нам про те, що згода – це не просто якась формальність. Це, по суті, основа будь-якої взаємодії зі священним. І, мабуть, не тільки з ним.